Всіх вітаю! І сьогодні я хочу з вами поговорити знову, як завжди. У нас сьогодні середа, і тема у нас буде хобі і наша професія, наша робота і всі тому подібні <laughs> речі. Тому, якщо ви полюбляєте такі <laughs> розмовні відверті відео, беріть своє в'язання, заварюйте чай, каву, сідайте зручненько і будемо разом творити. Я в роботу беру, як я вже казала, свій светрик. Хочеться його завершити, але поступово-поступово роблю. Здавалось би, зараз не сезон, тому і не поспішаю з його завершенням. Але, чесно вам скажу, я ще розмірковую, чи хочу я брати в роботу щось тепле, чи все ж таки буду працювати вже над зимовим гардеробом. Давайте про все детально ви дізнаєтесь, звичайно, це з в'язального влогу, а ми починаємо і будемо говорити на тему хобі і професія. Це тег. Да, сьогодні я не буду розмірковувати, сьогодні я буду відповідати на питання тегу. Автор цього тегу дуже приємна дівчина Дар'я, Даша. І в неї є свій невеличкий канал на Ютубі, який називається «Біологиня в'яже». Тобто вона якраз розповідає силу своєї професії і розмірковує стосовно тих чи інших моментиків. Моментиків. Господи, щось я стала заговорюватися. Хочу сьогодні все швиденько зробити, адже відео, кажу одразу, знімаю трішки заздалегідь, поки маю невелику частинку часу. Давайте, перше запитання. Як знайти баланс між роботою та улюбленим хобі, щоб уникнути вигорання? Ну що ж, скажу так, в'яжу я дуже давно, в'яжу я ще зі студентських років. І, звичайно, в цей період всього часу у мене було в'язання, коли я працювала. Також у мене було в'язання, коли я, тобто працювала, ходила на роботу, я працювала в студентські роки в кав'ярні бистрого харчування, де я працювала реалізатором, і готували ми там шаурму, хот-доги, і там я брала в'язання з собою і в'язала там на роботі. Мені не забороняли. Кажу, як є. Більш того, всі були в захваті <laughs> від мого в'язання там. Це було, боже, може, майже 20 років тому. Так, наступний момент, коли я пішла працювати в офіс, я також з собою брала в'язання і також я в'язала в офісі в обідню перерву, я на це мала повне право.
Наступний <laughs> етап мого життя, я дуже великий етап життя працювала вдома копірайтером і, звичайно, також в'язала, але, чесно скажу, в цей період життя я в'язала дуже мало. Я одну річ могла в'язати місяцями, а то і по півроку, а деякі і рік я в'язала. Тобто дуже-дуже мало я в'язала, тому що просто коли ти постійно працюєш, сидиш за комп'ютером, тебе на це не вистачає взагалі часу. І ще й на той момент у мене якраз була мала дитина. Коли моя дитина підросла, у мене з'явилася ще одна дитинка, як кажуть, це мій YouTube канал. І, звичайно, він також вимагає часу, бо були періоди, я закидала, не знімала. Звичайно, я не дуже гарна для цього блогер. За цей весь період я вже змогла вирости і є розуміння, що я хочу, і я просто кайфую, отримую від цього задоволення. Але на сьогоднішній день доведення YouTube каналу і цього, і свого сімейного каналу я ставлю більш як до роботи. Тобто в'яжу я як хобі, <laughs> а інформацію, яку я знімаю, шукаю для вас, я це роблю вже більш на тому рівні, де хочеться отримувати якусь винагороду. Звичайно, винагорода не дуже велика, але все ж таки вона є, і я дуже вдячна за те, що я маю за цю винагороду, і дуже-дуже вірю в те, що я зможу більше розвиватися. Тому для того, щоб не було вигорання і балансу, треба чітко просто розмежовувати, де робота, а де ваше хобі. Особливо, коли ви <laughs> працюєте, як я, вдома, і дуже складно, бо якщо ти працюєш вдома, то всі вважають, що ти не зайнята роботою, да? Ти ж вдома, <laughs> але це дуже-дуже такий складний момент. Я проходила різні етапи, тому я вам покажу, як є. Треба чітке, чітке розмежування. Боже, як я довго говорила на перше питання. <laughs> Давайте перейдемо до другого питання, а друге питання звучить так. Чи можна перетворити хобі на джерело доходу, не втративши задоволення від нього? Ну, ще б років 5 я б сказала, що ні, це неможливо. Бо якщо ти в'яжеш на замовлення і хочеш багато мати замовлень, то тобі потрібно в'язати те, що цікаво твоїм замовникам. І не завжди це дуже-дуже співпадає з твоїми бажаннями. І хто зі мною дуже давно, той пам'ятає, що в мене були періоди, де я в'язала на замовлення. І, звичайно, моменти, коли ти просто вже ненавидиш той гачок чи спиці, бо ти в'яжеш однакові речі. І це дуже важко. Це вигорає. Але трішки згодом я стала до цих моментів ставитись більш спокійніше. І зараз я вже, в'яжу добре, супер. Нема того моменту вигорання, що я ось в'яжу і вигорю повністю. Тобто, якщо мені потрібно зв'язати на замовлення, я беру тільки в тому випадку це замовлення, якщо мені від цього дійсно Отримую задоволення. Ось так. Заробити можна, якщо в тебе є це бажання. <clears throat> Так, третє питання. Скільки часу на тиждень ви можете присвятити хобі і як це впливає на вашу професійну активність або інші види роботи? Скажімо так, в'язанню я присвячую максимально свій вільний час. Тобто, коли у мене є вільний час, я в'яжу. Якщо у мене немає вільного часу, то, відповідно, я і не в'яжу, бо тобто, у мене є такі дні, де я взагалі не в'яжу нічого, бо просто нема того вільного часу. Треба спочатку обробити відео на каналі, попрацювати з каналом, попрацювати з інформацією, виконати деякі робочі моменти, виконати домашні моменти, і, відповідно, я тоді вже в'яжу менше. А так, взагалі, я намагаюсь хоча б годину-дві присвятити своєму хобі в день. Якщо це виходить, то це дуже-дуже, чесно вам скажу, круто, як на мене. Тому намагаюсь максимально, наскільки це можливо, присвячувати хоча б годиночку в день на своє улюблене хобі. Так, далі. Чи було... Спиця розкрутилася. Ага. Чи було у вас таке, що хобі допомогло вирішити робочі питання або надихнуло на нові ідеї? Ні, у мене такого <laughs> не було. Я просто... В моїй роботі такого не було. Я чула, що розповідала Даша, і саме в неї в роботі, але да, в неї така цікава робота, така цікава професія, звичайно, в неї це можливо. У мене в роботі такого, на жаль, <laughs> ніколи не було. В'язання – це моя любов і мій метод відпочинку, як на мене. Далі. Як ви вважаєте, чи варто створювати гуртки для розвитку працівників, наприклад, творчі заходи, гуртки по інтересам? Якщо є можливість, якщо люди збираються по інтересам, то да, звичайно, я вважаю, що потрібно. До повномасштабного вторгнення тут, в місцевій бібліотеці, мене просили проводити офлайн гуртки для діток гачком. Також до мене зверталася керівниця бібліотеки нашої місцевої з проханням, чи могла б я, наприклад, в холодний період часу проводити гуртки для по в'язанню спицями там, шкарпеток для дорослих, або взагалі навчання спицями чи гачком дорослих. На що я відповіла, що да, з задоволенням я могла б, але, як ви розумієте, Повномасштабне вторгнення все змінило не в кращу сторону. Тому я вважаю, що да, потрібно, якщо є можливість, якщо є люди, яким це цікаво, то обов'язково це потрібно робити. Як підтримувати мотивацію до хобі після виснажливого дня? Чесно вам скажу, у мене такого немає, щоб собі підтримувати мотивацію. Якщо я хочу в'язати, мені байдуже, наскільки був виснажливий день. Я беру спиці, гачок і просто відпочиваю подумки. Мені в цей момент не потрібно ніякого стороннього шуму взагалі, тобто там відео навіть я можу не вмикати, я можу просто взяти і насолоджуватись один-два ряди і вже і забула про свою втому, як кажуть. Так, що в нас там далі? Як ви вирішуєте, що саме сьогодні будете творити в улюбленому хобі? По-різному. От дивлюсь, лежить светрик, хочу я його в'язати. Взяла в руки і пішла в'язати. Я раніше планувала, щоб це було цікаво для контенту на каналі. Пару тижнів тому у мене був моментик, я так захотіла, тобто основним процесом обирала, наприклад, ну, як зараз в мене светрик в кадрі, то ми говоримо, наприклад, светрик, да? І цілий день я в'язала, як правило, светрик, могла чередувати з якимось ще одним процесиком, але не так часто той процесик я брала до рук. На наступний день я брала інший процесик, а светрик уже був як додатковий процесик, і періодично я так в'язала. Це така чисто розвантажувальна гра, було цікаво показувати аудиторії відео, насправді. Але, якщо чесно, то я взагалі глянула, от хочу я сьогодні зараз це в'язати, я в'яжу. Або бачу, що ось сьогодні це можна завершити, я це беру і завершую. Восьме питання. Як ви прийшли саме до цього хобі і вирішили, це ось моє, а не щось інше? Не знаю. Я почала максимально активно в'язати десь приблизно в 18 років. Тобто перші свої речі, одяг я почала в'язати. Це було, чому я почала їх в'язати, я їздила в потязі кожного місяця до батьків в Запорізьку область. Це займало дуже багато часу, особливо коли тобі потрібно було сидіти і чекати пересадку потягу. Я сиділа завжди в залі очікування, яка платна була. Ну, на той час це була доступна ціна. Зараз я навіть не знаю, скільки вона буде коштувати, тому що це було більш безпечно. У мене завжди були кошти на цю залу очікування, і потім кошти були на автобус. Тобто я приїжджала потягом вночі і до 6 ранку завжди чекала до опів на шосту. В 6 вже був автобус. Я чекала в цій залі очікування, потім вже трішки так сиріло, я могла спокійно перейти з ЖД вокзалу до автовокзалу. Хто в Запоріжжі, той розуміє, про що я говорю, відстань, яка була.
Тому оці 3-4 години мені потрібно було чимось займатися в цій залі очікування. Лягти ти не можеш там, ти маєш тільки сидіти на своєму місці, на своєму креслі. І там спочатку я розгадувала кросворди, потім це була судока, а згодом стало в'язання, яке не замінило більше ніяке інше хобі. Чи підтримує ваша родина вашу роботу і хобі? Так, моя родина підтримує. Моя родина на сьогоднішній день — це мій чоловік і мій син. Хоча моєму сину в'язання одного часу в дитинстві дуже не подобалось, бо <laughs> я, якщо там сідала з ним дивитися якісь мультики, я брала в'язання, а йому цього не хотілося. Він хотів, щоб мама була просто поряд і разом з ним дивилася мультику. Ось тому він мене деякий час ревнував до цього хобі. А чоловік мене завжди підтримує, йому це все подобається. І він ніколи мені не <laughs> говорив, що ні, ти не маєш в'язати там, чи ще щось, чи ти не можеш купити якийсь моточок пряжі. Такого у нас ніколи в житті не було. Можливо, тому що у мого чоловіка є власне хобі. Я завжди запомічала, до речі, що чоловіки, які <laughs> пилять своїх дружин за їхнє хобі, не мають свого власного хобі. До речі, напишіть, будь ласка, мені про це в коментарях, чи дійсно так, чи це тільки мені так здається, і у мене так трапилося, що <clears throat> якщо у людини нема свого хобі, вона починає присипуватись до іншої людини. Так чи ні? Напишіть про це, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати в коментарях. Ідемо далі. До речі, я маю надію, що ви мене там бачите, бо я вперше так повісила камеру високо, щоб було <laughs> краще видно. Ну, одним словом. Так, наступне питання. Чи дозволяє ваша робота застосовувати елементи вашого хобі? Ну, так як на сьогоднішній день моя робота – це YouTube, і <laughs> один із них YouTube канали – це в'язальний YouTube, тому, да, дозволяє, можу так сказати зараз. І я завжди використовую в'язані речі, які я в'язала. До речі, багато отримувала на своєму сімейному каналі компліментів стосовно в'язаних моїх виробів, які я одягаю на себе у кадрі. 11-те питання. Яким чином хобі знімає вам стрес після важкого робочого дня? Ну, я вже казала про цей моментик, що коли я втомлена і в мене є бажання, я беру спиці і починаю в'язати, я отримую від цього максимальну насолоду, і мені це просто подобається, бо це, як кажуть, частинка мене і мого життя. 12-те питання. Чи допомагає вам хобі знаходити себе в себе Знаходити в себе сили йти далі працювати, коли вже відчуваєте, що опускаються руки? Да, моє хобі мені допомагає, іноді трішки я буває там пов'язала пару рядів і починаю заново <laughs> працювати на Ютубі, тому що всі добре знають, що Ютуб – це, по-перше, гра вдовгу, тобто для того, щоб мати постійний нормальний дохід, треба постійно працювати. І іноді, коли ти випустив відео, а воно не набирає переглядів, воно не цікаве твоїй аудиторії, а тобі здавалося, ну тема цікава і вона має бути. Але це була моя <laughs> помилка доволі довгий час, що я обирала ту тему, яку я вважала, що вона має бути цікава. Вона цікава мені, але не завжди вона цікава, на жаль, моїй аудиторії. 13-те питання. Зараз гляну. Яке хобі, на вашу думку, краще б вам пасувало за вашим фахом, окрім того, що ви захоплюєтесь? Чесно кажучи, не знаю, бо за фахом я бухгалтер, і в'язання – це, <laughs> мабуть, і те, що є потрібно, тому що ви робите розрахунки. Ну, я ще, ну, треба викинути слово паразит. Я ще захоплююся вишивкою. У мене на це, звичайно, немає зараз часу, але треба її також буде дістати і повишивати все ж таки, бо давно я не вишивала. Що вам приносить радості на роботі? Ну, якщо ми говоримо про радості <laughs> моєї нинішньої роботи, то, звичайно, мені приносить результат моєї роботи. Тобто я випустила відео і я бачу віддачу, тобто люди коментують, перегляди, лайки, репости. Це, звичайно, приносить мені задоволення. Що вам надає сили на робочий день і на хобі? Смачна кава, <laughs> якщо чесно. Смачна кава. Якби не вона, я б не знаю. Я обожнюю каву і я готова її пити по 30 разів на день. І мені можна нічого не їсти, але ось каву, будь ласочка, налийте мені. До речі, чиста чорна кава заварна. Йдемо далі. 16 питання. Що б ви порадили людині, яка весь час каже, що в неї нема часу на заняття чимось іншим? Я не зможу, бо я весь час працюю. Я б нічого не радила. Бо ця людина насправді не хоче нічого робити. Бо дуже багато майстринь у нас на Ютубі є, які і працюють, і в'яжуть, і ведуть Ютуб-канали. Я вважаю, моя на сьогоднішній день така думка, що людина завжди знаходить час на те, що вона дійсно хоче. Тому, якщо ця людина не хоче займатися своїм хобі, в неї нема бажання ним займатися, відповідно, вона цього робити не буде. І Я б їй, о, ось що б я їй порадила. Я б їй порадила змінити хобі. Значить, це не її хобі. От і все. Далі. Чи змінилось ваше ставлення до роботи з приходом вашого хобі? Моя робота на сьогоднішній день якраз навпаки пов'язана стала з хобі. Тобто я дуже хотіла ділитись своїми знаннями з в'язання. І коли я вже повернулася додому, я це згадала, що для чого я створила YouTube канал. Я задала собі це питання і на нього дала відповідь. Я створила YouTube канал для того, щоб ділитися своїми знаннями. Да, я знаю, що деякі відеоролики, відеоуроки особливо, вони <laughs> не деякі, їх багато таких відеоуроків, вони набирають не дуже багато кількості переглядів, бо є люди, які, ну, вважається, що такі розмовні відео, їх краще поговорив, подивився, поспілкувався і все. А от відеоуроки це таке. Сьогодні вони є, завтра немає. Не ваше відео, я знайду інше відео, але на сьогоднішній день я вважаю, що це дуже важливо. Те, що я хотіла робити, тим паче зараз це можна робити українською мовою. І, якщо чесно, україномовний в'язальний YouTube, і не тільки в'язальний, не такий переповнений ще. Що найбільше ви любите вмикати і дивитись на фоні під час заняття хобі? Я приходжу на YouTube. Якщо в мене є на це, звичайно, час, особливо це вдома, бо у мене вдома я дивлюсь це на комп'ютері. В Німеччині мені було дуже складно, особливо коли я це дивилася зі свого старого телефону, на якому пів екрану майже не працює. І, звичайно, дівчатам коментарі я не могла залишати. Я спочатку заходжу на YouTube, відкриваю головну сторінку і дивлюсь, що ж там на головній сторінці в мене цікаво. Так як у мене два YouTube канали, я заходжу на обидва. На перший YouTube канал дивлюсь, що там цікаве. Тобто тематично про ту тематику, про яку я знімаю, це мені цікаво. Да? І точнісінько так само на в'язальному моєму YouTube я відкрила, подивилася, що мені цікаво, перші ролики. Наступний момент я відкриваю, якщо я на це маю час, звичайно, відкриваю підписки, свої підписки своїх дівчат, на кого я підписана, і дивлюся їхні відео. Якщо в мене, наприклад, зараз немає часу, ага, моя улюблена майстриня, на яку я підписана, випустила якийсь відеоурок. Я обов'язково відкриваю цей відеоурок і повертаюсь до цього відеоуроку там через час, коли в мене немає, наприклад, можливості дивитися YouTube, я там чимось зайнята іншим, я просто його вмикаю на фоні. Вибачте, прийшлось прервати. Я вмикаю, дивлюся відеоурок Хай він проходить повністю, і потім можу залишити, прийти коментар. Ну, наприклад, у мене є годинка пов'язати, бачу так, сьогодні моя улюблена майстриня випустила відеоурок, а друга моя улюблена майстриня випустила відео розмовного характеру. Тобто я спочатку відкриваю наступну вкладочку, оце відеоурока. Воно не дивиться, тому що поки ти не перейдеш на цю вкладку, особливо це на комп'ютері так видно. А я відкриваю наступне відео моєї улюбленої розмовної майстрині, подивилася це відео розмовної майстрині, і в мене вже немає часу більше. Да? Наприклад, я переходжу, йду там, наприклад, займатися своїми справами і відкриваю відеоурок іншої майстрині. Він проходить. Коли відеоурок пройшов, всі реклами, все-все, в мене на комп'ютері, звичайно, немає ніяких блокаторів реклам. Я приходжу, ставлю лайк, і якщо це відеоурок якийсь, можу просто залишити комплімент. Якщо я початок, там, наприклад, подивилася, або це було на гучномовці, то я, звичайно, поставила дівчинці цій майстрині лайк. Ось так я роблю. Вже якщо я вже всіх передивилася, вже все-все-все, або мені не хочеться нічого там дивитися, того, що я підписана, я можу знайти якесь улюблене кіно, більше детектив якийсь або фільм історичного характеру і подивитися вже його тоді. Так, ваші найулюбленіші моменти в хобі. Мені дуже подобається, коли з такого моточка перетворюється на розкішний процес. Чесно, це моє таке найбільше, тобто на виріб. Ти бачиш, ось бачите, воно так лягає, і як ти зафантазував. Це мені просто, я кайфую від цього. І останнє, 20-те питання. Чи знають ваші колеги про хобі? І як вони дізналися, як реагують на це? Ну, мої колеги – це ті, хто приходять на мене, дивляться і на мене підписані, тому на сьогоднішній день ніяк, можу так сказати, да? Всі, хто кому це цікаво, вони пишуть, кому не цікаво, вони не пишуть. А стосовно моїх попередніх досвідів, то всі були в захваті. Хоча, коли я була студенткою, я вже про це говорила, з мене навпаки сміялися. Коли я жила в общежитті, в гуртожитку точніше, і в'язала, з мене там сміялися. Це такий мій досвід. Ну що ж, дівчата, я дала відповідь на запитання Даші. Питання були доволі такі цікаві і <laughs> лоскотливі, мені здається, і в деяких моментах. Підтримайте Дашу, Даша молодий канал. І чим більше ми будемо ділитися молодими каналами, тим скоріше вони будуть також рости. Я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі у наступних відео.